Послання апостола Павла до римлянам, всім нам відоме місце Слова Божого. І так, благаю вас, браття, через Боже милосердя, віддайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумна служба ваша. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то воля Божа, добра, приємна та досконала. Читаючи це місце Слова Божого і читаючи послання до римлянам, мені пригадалась історія з власного життя, з яким я би хотів поділитися разом з тобою. Яка є воля Божа? Чи наскільки вона є добра воля Божа? Одного разу, працюючи на заводі в місті Миргород, та по якійсь то там е, допустив норми безпеки деякі і потрапив в лікарню. Після лікарні вже, вже боявся виходити на роботу, щоб ще гірше не сталося. Ну і ми з дружиною вирішили, що якийсь час буду шукати інше місце для роботи. Але місто Миргород – це курортне місто, хто його добре знає, і там не так легко знайти роботу, якщо ти не є, не маєш медичної освіти. Там в основному одні курорти, медична освіта або фармацевтія, ти там маєш легко знайти роботу. Якщо ти якусь маєш другу спеціальність або непридатну спеціальність до курортного місця, дуже важко. Ми там знімали жилье, вроді було все добре, але ти знаєш, коли нема роботи, то і нема чим оплачувати жилье. З часом ми не могли, у нас були різні конфлікти в родині. Ну і що, що було робити? Ми прийняли рішення приїхати жити до її батьків. Вони там недалеко жили в тому ж місті, до її батьків. Живе у них, живе там разом з тещою, з тестем, там ще маленька була сестричка у, у моєї дружини. Було дуже важко, тому що те, теща любила завжди щось показатися, щось своє показати. Тесть теж любив показати щось своє та своєму настояти. Дуже було важко. Роботи було, роботи не було такої, не міг знайти роботу. Ну, думаю, тоді повернусь до тим, чим я займався, працюючи кінологом. Так як Миргород – це курортне місто, там не так було роботи. І я знайшов собі чудове, чудове поряд рядом друге місто було, це Лубни. Воно було по масштабах більше, по населенню воно було більше. Я часто їздив, а на відстані воно знаходилось, ну, приблизно як від Ужгорода до Перечина. Ну, недалеко сів на електричку, півгодини ти там, назад теж сів на електричку, приїхав. Ранком поїхав, вечором приїхав. Працюючи там, підробляючи там одне, друге, е- дуже було недо-, нелегко це робити.
От. І одного разу, працюючи там, я мав можливість, я, я запізнився на електричку. Запізнився на електричку, невчасно прийшов автобус, запізнився на електричку. Ну, і я подзвоню церкві, пастору церкви, там є церква християн віри Євангельської, називається Ковчег, пастор Ігор Фінь. Дзвоню йому і кажу йому: брат, брат, така ситуація, от де мені на вокзалі, або на вокзалі мені ночувати, або може, ну, ти мені щось придумаєш. Ну, він каже, ну добре, хорошо, каже. Прийди до мене, приїжджай до мене, переночуєш у мене, ну, у мене там є будиночок, там недалеко, якщо порівняти як з Ужгородом, як на район Табло, наприклад, будиночок, каже, приїжджай і там переночуєш, поговоримо, пообщаємось. Я його, пастора Ігоря, я знав раніше, тому що е, у нього були дві собаки породи Кане-Корсо, і я з ним співпрацював деякий час, допомагав йому в тому. Також я не раз відвідував богослужіння їхньої церкви. І одного, і думав я собі, от би, якщо щось станеться, от де жити, де жити? Знаєш, в думках людина собі підготовує таку почву. Якби от я свою думкам підготував собі таку почву. Якщо щось станеться, де, ну, де нема буде де жити, от я, мабуть, подзвоню Ігорю і скажу: брат Ігор, треба мені пожити у тебе. Я думаю, що він би не був би проти. Але не так гадалося, як стається. Як про це, що я тобі читав, що воля Божа. І одного разу цей момент трапився в нашому житті. Зняти приміщення для жилья ми не могли, не було можливості. Жити з тещою теж було не дуже зручно. І ми прийняли рішення, що пожию я трохи віддільно, один від одного. Спочатку, звісно, я жив у місті Миргород, потім я переїхав, хотів переїхати в місто Лубни. Е, і дзвоню пастору Ігорю, кажу: брат, така ситуація, от так розповів йому, яка ситуація в мене, каже, ну добре, приїжджай, каже. От, ну, якщо нема, ну, ну приїжджай. Давай приїдь додому молитви, ти знаєш, де знаходиться. Ну, я думаю, ну для чого мені їхати додому молитви? Я ж знаю, де ти живеш, я ж прямо до тебе додому приїду. Тим більше маршрутка прямо їхала туди, і там від Ж Д вокзала прямо приїжджала практично до його будинку. Каже, ні, приїжджай додому молитви. Ну, добре. Пастор сказав, треба зробити. Приїхав додому молитви, трошки почекав, може хвилин п'ятнадцять-двадцять. Приходить брат Ігор і каже, ну ходім. Ходім. Заводить мене зад, там у них дом молитви є, ззаду там є таке приміщення, заводить мене туди і каже мені. Але перед тим я хочу тобі підмітити, що приміщення, коли ми туди зайшли, воно таке було сіре, сіре приміщення, там стояла буржуйка, і е, взимку опалювався дом молитви дровами.
Він заводить мене в це приміщення і каже мені, ну от, що ти тут бачиш? Ну, я подивився, кажу, буржуйка бачу, сокира валяється, дрова лежать. І в одному місці в углу я бачу, стоять речі. Речі, е, матра, речі, матрас стоїть. І він мені каже, слухай, отут живе такий-то комірник, він зараз пішов десь в город, він повернеться, він тебе все пояснить, а ти поки пожиєш тут. Я тут маю жити? Це така воля Божа для мене. Вона має бути така, що я маю жити там от в коптерці той внизу, на матрасі. Але ми читаємо, що воля Божа є добра для нас. Вона не є, вона може нам не дуже подобатися, воля Божа, але вона, Біблія говорить, що вона є на добро. І е, вечором того ж дня приходить той чоловік. Знаєш, я думав, я думав, ну прийде нормальний чоловік, але прийшов чоловік, ми з ним почали общатися, його звали брат Олександр, ми почали з ним общатися, він розповідає, що він бувший зек, і він сидів час від часу в тюрмі багато років, декілька років. Ну і от він зараз тут як на реабілітації, тобто служить тим, що обогріває дом молитви і тут проживає. Ну, воля Божа, то є воля Божа, така хороша, має бути приємна, досконала для мене, що я маю жити в одній кімнаті. Які думки б тебе посітили, якщо б тебе загнали в такі, в таку, таку ситуацію? Як би ти подумав, в чужому місті, в, чужі, в, ну, в чужому, е, в Україні, але далеко від дому, е, от ситуації, нема куди піти, нема куди побігти. Ну куди ти дінешся? Ну що, ну підеш ти на вулицю, ну в парк кудись підеш, а то зима, то ну, було. Не так легко просто піти десь на лавочку спати або піти на, на Ж Д вокзал і там жити, наприклад. Бо додому було соромно повертатися, що ж я буду повертатися додому? Як той блудний син, знаєте, як коли він, він, він теж з'їв цю похльобку, бо йому було соромно. Якщо б йому було не соромно повернутися, він би зразу повернувся би додому. Гроші би закінчили, зразу би повернувся. Але не, не повертався, бо йому було соромно повертатися додому. Якийсь час ми там з ним жили, спілкувалися, десь я підробляв, жили, жили в той коптерці при домі молитві. І ось одного разу він мені каже, е, слухай, підемо до мене, тут є хата у мене, квартира, підемо до мене, я там треба дещо забрати, деякі речі. Ну і ходім. Пішов я з ним до його квартири. Квартира була недалеко, кілометрів від дому молитви. На першому поверсі трьохкімнатна квартира. Я питаю, Саша, а чого ти тут не живеш? Для чого ти живеш в домі молитви, там на землі, з матрасі? Чого ти не живеш? Маєш хату нормальну, не живеш там. Знаєш, я не отримав відповідь, сказав, потім побачиш.
Пройшов якийсь час, стало тепліше, вже не, не, не було потреби отаплювати дом молитви. Він каже, слухай, давай, може з ним трошки подружилися, він почав мені довіряти, бо хто знає, хто е, мав справу з такими людьми, він знає, як їм нелегко довіряти другим людям, не зважаючи, чи ти віруючий, чи ти не віруючий, вони просто не довіряють. Вони в цьому тебе заподозрюють і, і прочі речі. Але сталося так, що він почав мені довіряти, каже, у мене тут є хата, будемо тут жити. Хочеш, будеш разом зі мною жити. Ну добре, почав жити в нього. Він мені виділив кімнатку невеличку, жив. Днем вроді все спокійно, все добре. Живеш собі. Тишина, покій. Якщо там є коли, пішов, підробив, нема, так вдома знаходишся. Але вечором починало щось страшне. Це ж сатана, він же не хоче, щоб людина, яка була в тому гріхові, щоб вона, ну, щоб вона спаслася. Різні люди приходили. Там я кімнату тримав закритою у себе, але там за, за стіною різні слова нецензурні були почуто, різні там чуть ли до драки, там тут на друга кричав, тим що цей брат Сашко, він був такий трошки, ну, жорстка людина. Тобто він мог грубо десь відповісти, ну, десь не так повестись, як потрібно повестись. Іноді навіть через вікно питались залазити ввечері, там люди, які там, ну, ці недобрі люди. Не так легко було жити. Тож вони до мене могли потрапити в кімнату, щось їм не сподобається, там Сашку, з Сашою щось зроблять, до мене прийдуть. Одного разу захотілося мені по, по потребі вийти, але я так, так боявся туди вийти, що я, навіть так як ми жили на першому поверсі, я через вікно вийшов там десь в скверик і зробив свої справи, що мені було потрібно. Щоб ви розуміли, про що я тобі розповідаю, що то не так, що я тобі тут байки просто розповідаю. Отаке було життя. І от я думаю, яка, яка, є, яка є воля Божа для нас, читаючи це місце. Так. І от я згадую, читаючи це місце, я згадую, от є воля Божа. З часом, звісно, Сашко потім знайшов дівчину, він одружився. Він там, я, я потім не знаю, бо я повернувся до Миргорода, ми там знайшлася робота непогана, я, ми могли вже знімати жилье і, ну, якось наладжувати. Але я що хочу сказати? Хочу тобі сказати, що от ми іноді думаємо, що воля Божа для нас, це має бути мені приємно. От є воля Божа, ми просимо волю Божу і кажемо, Господи, хай буде воля Твоя. Але ми думаємо, що вона може бути така, як от мені має подобатись. Вона має бути для мене приємна. Але Слово Боже, особливо український переклад, дуже гарно написано, що воля Божа є добро. Вона не може бути, не зовсім може бути тобі приємна, але вона буде тобі на добро.
Я дякую брату Ігорю з Лубен, пастору церкви, що тоді я не, не, він мене прийняв і що я міг, може, пожити от, от, така, от в таких умовах. Я тепер, коли общаюся з людьми, з різними, наприклад, ну, там, де я ходжу на роботу, там знаходиться один, ну, така людина низького статусу, як ми говоримо. Я з ним говорю, я йому кажу: слухай, тобі треба до Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос може тобі допомогти. А чому я тобі кажу? Бо я був на твоєму місці. Я там так жив, так само, як і ти. Маючи своє жилье, я жив в тих умовах. Не просто я тобі прочитав про це, не просто я тобі це десь почув і тобі розповідаю про когось. Я розповідаю тобі про, про своє життя. Як важливо нам сьогодні просто прийняти, прийняти волю Божу на своє життя. В час, коли нам сьогодні, християнам, довіритись Господу в своєму житті. Якщо б мені сказали, що от я зараз буду стояти тут за кафедрою, вести відеоблог, я б, мабуть, ніколи не повірив. Живя там, в коптерці, з тим, з тим, ну, з тим, з тою, з тою людиною такого статусу. Тому я хотів би, шановні браті і сестри, що ми зараз звернулися в молитві до нашого Господа і пообіцяли йому служити. Кожного ранку я виходжу, йдя на роботу, я прошу: Господи, хай буде воля Твоя. Я не знаю, що мене чекає. Може, мене чекає щось там недобре, може, але хай вона буде Твоя воля. Бо ти, коли ти знаєш, що ти віддаєш своє життя в руки Господа, то Господь тебе ніколи не залишить. Хай Бог вас благословить. Запрошую до молитви.